дев'ятнадцятого січня більшість православних віруючих відзначають Хрещення Господнє. Саме цим святом завершується цикл різдвяно-новорічних урочистостей. Раз у рік саме на Йордана проводиться християнський обряд водосвяття. Освячена в цей день вода, за віруваннями, має властивості зцілювати людей від хвороб фізичних і душевних, захищати від впливу всього лихого. Вважається, що той, хто викупався, змиває з себе всі гріхи. Священики запевняють, з кожним роком кількість бажаючих лізти в ополонку збільшується.
Я просто сам на себе це вже провірив, як то кажуть, знаєте, бо каже, каже, поки сам не провіриш, то, знаєте, як люди кажуть, а ти сам, каже, пробував. Да, в мене було колись таке, що я так хворів, і горло боліло, температура була на дев'ятнадцять, так само на хрещенні, але окунувся, вийшов здрав. Тому нікому ніколи від цього зла не буде. Лише буде тільки радість, благо і здоров'я.
Цей день на водоймищі біля олія-жиркомбінату сотні городян. Традиційно віруючі християни пірнають у крижану ополонку, бо вірять в чудодійну силу освяченої води.
Дух захватує вообще дуже хорошо.
Найкраще враження у світі.
Якийсь такий сплеск енергії. Прямо я не знаю.
Представники Ем Ен Ес та карета швидкої допомоги залишились без роботи. Пірнання в зимову ополонку пройшли в атмосфері свята та без надзвичайних ситуацій. І собі випробувати силу духу вирішили наші кореспонденти.
Йорданська вода заряджає силою, енергією та позитивним настроєм. Перевірено знімальною групою телеканалу Вінниччина.
Господи, слава тебе!
Я розумію, що йорданська вода дійсно цілюща. Я думаю, що це буде доброю традицією і заберу усіх друзів, ми будемо купатись традиційно.
Водохрещенська вода не псується і може зберігатися протягом всього року. Священники переконують, це не через срібло від хреста, який інколи занурюється у воду під час обряду. Цьогоріч для освячення водойми використовували дерев'яний хрест. Впевнені, просто в цей день на воду сходить благодать Божа. Інна Крот, Юрій Руденко. Новини, телеканал Вінниччина.